Привіт всім! Мене звати Люба і ви на каналі про ілюстрації та про життя ілюстратора. Сьогодні я запрошую вас не просто переглянути це відео, а приєднатись до мого творчого процесу. Сьогодні я покажу вам, як намалювати ось такий пензлик в програмі Clip Studio Paint, а потім я покажу вам, як використати цей малюнок для ваших Instagram Stories. Я вже показувала процес створення такого пензлика в одному зі своїх Reels на сторінці в Instagram, тоді це відео користувалось популярністю, тому я вирішила записати ще цей відеоурок на свій YouTube канал в більш такому повільнішому, спокійнішому темпі. І навіть якщо ви лише починаєте свій шлях в цифровому малюнку, я показуватиму покроково, що малювати, де малювати, якими інструментами. І ви зможете повторити за мною. Що ж, всім натхнення, давайте малювати!
Нагадую ще раз, що я малюватиму в програмі Clip Studio Paint. Вона доступна як для iOS, так і для Android. Більш того, її можна встановити як на комп'ютер, так і на телефон. Створюємо новий файл. Для цього переходимо в вкладку «Файл», натискаємо New. У мене розмір файла п'ять тисяч на п'ять тисяч пікселів. Ескіз малюємо на новому автоматично створеному шарі пензликом із групи маркерів, Flat Marker. Переходимо в налаштування і додаємо стабілізації для додаткової плавності ліній. Обираємо розмір пензлика, при моєму файлі це сорок, колір чорний, і починаємо малювати ескіз. Пензлик намічаємо по діагоналі нашого полотна. Спочатку намічаємо дерев'яну ручку нашого пензлика, потім металевий затискач для ворсу, власне, ворсинки нашої кісточки, нашого пензлика і крапельку фарби на кінчику. Умовно, як ви бачите, більшу половину самого пензлика займає дерев'яна ручка, а металевий затискач майже однакового розміру має вийти як ворсинки і фарба разом. Підчищаємо лінії, щоб ескіз був акуратніший. Хоча я зізнаюсь, вже не вперше на своїх відео я про це говорю, про те, що я не доводжу ескіз до ідеалу, і часто у мене ескіз такий трішечки бруднуватий, з якимись зайвими лініями, тому що для мене це не настільки принциповий момент в ескізі. Ось такий пензлик ми отримали. Для перевірки нашого ескізу на правильність ми можемо віддзеркалити наш малюнок в навігаторі.
Подивитись, чи не поїхав пензлик кудись в сторону, підправити, якщо щось потрібно. І далі переходимо до кольору. До речі, забула додати важливий момент, що такий інструмент, як резиночка, можна автоматично увімкнути подвійним тапом по вашому стилусу, або ж затиснувши кнопку на вашому S Pen від Samsung. Коли наш ескіз готовий, ми повинні зробити його майже прозорим. Для цього зменшуємо непрозорість десь до п'яти, до восьми. І під, ескі... під шаром з ескізом створюємо новий шар, на якому починатимемо роботу з кольором. В нашому випадку ми починатимемо наносити колір на нашій дерев'яній ручці. Для роботи з кольором я використовую інструмент із пензлик із групи маркерів, що називається Міліпен. Це пензлик із чітким краєм, без динаміки форми, залежної від сили натиску стилуса. Обираю колір, ми беремо такий коричневий під дерево і повинні намалювати спочатку контур нашої ручки. Це повинен бути замкнутий контур, по якому я потім виконаю заливку всередині. Розмір пензлика тут не настільки принциповий, головне, щоб вам було зручно намалювати цей контур, але не забувайте вмикати стабілізацію для вашої зручності. Тепер будемо заливати нашу ручку. Бачите, я використовую інструмент заливка, але важливо, щоб ви перевірили у себе налаштування заливки для того, щоб у вас не було між контуром і новою заливкою ось цих прозорих пікселів, які даватимуть нам брак. Далі я ще підчищаю нашу ручку резиночкою, для того, щоб форма мені більш подобалась і була схожою на ту, що я малювала на ескізі. Переходимо до металевого затискача, створюємо новий шар над нашою дерев'яною ручкою, обираємо сірий колір, щоб був схожий на ось цей метал, яким створюють ось ці затискачі. І починаємо за аналогією, як з дерев'яною ручкою, спочатку зображати контур, а потім за допомогою заливки заповнювати цей контур кольором всередині. Далі створюємо новий шар для нашого ворсу в пензлику. Для цього натискаємо ось на іконочку з плюсиком «Створити новий шар» і перетягуємо її за ось ці три рисочки під шар із металевим затискачем. Обираємо темно-коричневий колір І обираємо інший пензлик, а саме пензлик із групи маркерів, але з динамікою форми залежною від натиску. Цей пензлик називається G-Pen. І вже цим пензликом починаємо малювати наші ворсинки в пензлику. Чим сильніший натиск нашого стилуса на планшет, тим товщу отримуємо лінію. Чим легший натиск, тим тонша лінія. Зробимо так само контур основної маси наших ворсинок, заливаємо його заливкою і додаємо декілька таких стирчащих ворсинок для настрою. Далі переходимо до шару з фарбою, створюємо новий шар, обираємо рожевий колір, пензлик Міліпен, той, що без динаміки форми, залежної від сили натиску. І знову ж таки створюємо контур, заливаємо заливкою. Підчищаємо далі резиночкою форму, якщо нам десь не сподобалось, і продовжуємо. Ми з вами нанесли всі основні кольорові форми нашого пензлику і тепер можемо переходити до промальовки об'єму. Для цього обираємо всі шари з нашими цими кольоровими формами і включаємо фіксацію прозорих пікселів. Саме ця кнопка дасть нам можливість далі малювати об'єм лише в цій зоні, де вже є промальована наша кольорова форма, не виходячи при цьому за контур. Об'єм я промальовую інструментом м'який аерограф. Пензлик цей має бути великого розміру, щоб перекривати більшу частину нашої ручки. Обираємо темний коричневий колір, щоб був темніший за нашу ручку, і починаємо затіняти частину ручки праворуч знизу, таким чином, що джерело світла у нас світить на наш пензлик зліва направо під кутом сорок п'ять градусів. Додаємо світла нашій дерев'яній ручці, обираємо світліший колір від основи і м'яким аерографом от проходимось по верхній лівій частині дерев'яної ручки. Далі обираємо знову ж таки темний коричневий колір, додаємо тінь від металевого затискача і додаємо ще такої контрастності для виразності нашої дерев'яної ручки. А тепер давайте додамо ще таких яскравих бліків на цю частину пензлика. Використовуємо знову ж таки інструменти з групи маркерів, Flat Marker, так, це той інструмент, який ми використовували для ескізу. Обираємо білий колір і починаємо промальовувати ось такі бліки. Я люблю давати бліки парами, так вони мені якось виглядають ефектніше. Додаємо їх в лівій верхній частині, це основний блік від нашого джерела світла, а також такі яскраві рефлекси в нижній правій частині дерев'яного тримача нашої ручки.
А тепер мені хочеться додати трішечки текстури на цю дерев'яну частину. Для цього ми створимо новий шар і за допомогою обтравочної маски, Clipping Mask, вмикаємо, створимо ось цю текстуру. Обираємо колір коричневий, темний, обираємо інструмент м'який аерограф, але невеликого розміру, такий, щоб була лінія відносно тонка, і починаємо наносити ось такі лінії, які імітують текстуру дерева. Не сильно тиснемо, не впадаємо у фанатизм, наносимо декілька таких ліній, щоб візуально було зрозуміло, що це дерево. Далі обираємо ось тут режим накладання Multiply і зменшуємо непрозорість цього шару. Що ж, тепер переходимо до шару з нашим металевим затискачем. Захоплюємо колір нашої форми, затискаємо пальчик по екрану по металевому затискачу. У нас обирається колір, яким ми малювали цей елемент пензлика. Далі за допомогою квадрата, де регулюється насиченість та яскравість кольору, підбираємо колір темніше і починаємо зображати нашу півтінь і ще темнішим кольором тінь. Нагадую, що зараз я використовую інструмент Soft Airbrush, це наш м'який аерограф, але так як цей металевий затискач він по собі блискучий, то тінь можна робити такою з чіткими гранями. Додаємо світла нашому металевому затискачу і переходимо до наших блискучих глянцевих бліків на цій частині пензлика. Для цього я обираю знову ж таки інструмент Flat Marker, це інструмент із групи маркерів. Обираю білий колір, підбираю розмір потрібний і зображаю ось ці блискучі бліки. Підкреслюю грані ось цього металевого затискача і далі переходжу вже безпосередньо до ворсинок нашого пензлика. Обираю темний коричневий колір, щоб він був темніший від наших е, ворсинок, які вже намальовані. І далі обираю пензлик із групи пензлики, який називається Round Mixing Brush. Це крутий пензлик для того, щоб промальовувати волосся, хутро і в нашому випадку ворсинки у пензлика. Промальовуємо таким чином, щоб видно було, що це пучки ворсинок. Далі обираємо світліший колір і знову ж таки промальовуємо тепер ось центральну частину цих наших ворсинок. Завдяки такому прийому ми отримуємо ось такий блиск, ніби на волоссі. Далі обираємо інструмент Blend, Painterly Blender І за допомогою нього ми зробимо розтяжку кольору, світлого кольору вниз і вгору. Це ось той ефект, який ти отримуєш, коли малюєш справжніми фарбами на полотні і їх розмазуєш по полотну, змішуючи при цьому кольори. Таким чином, за допомогою цього змішування ми отримали ось таку натуральну розтяжку кольору по нашому ворсу. А далі, знову ж таки, за допомогою ось цього пензлика Round Mixing Brush і темного коричневого, такого контрастного по відношенню до наших ворсинок кольору, ми підкреслюємо ось цей об'єм ворсу, що там багато ворсинок, підкреслюємо ось ці пучки. Додаємо також трішечки тіні від цієї маси фарби, що на ворсі. І далі ще світлим кольором додаємо ось цих бліків на волоссі, світлих ворсинок, пухнастості. Насправді, якщо дуже любити промальовувати волосся, то саме на цьому етапі можна зависнути надовго, якщо почати промальовувати кожну ось цю ворсинку. Так, далі для ще більшої ефектності я прибираю цю фіксацію прозорих пікселів і хочу додати декілька таких скуйовджених волосинок, які вибиваються за основну форму, яку ми намалювали для цієї частини нашого пензлика. Беру маленький розмір цього пензлика і ось так промальовую окремі ворсинки для ефектності. Нагадую, що цю частину пензля я малюю за допомогою пензлика, що називається Round Mixing Brush. Ну а далі переходимо до наступного елементу в нашому малюнку, а саме до нашої фарби. Обираємо шар з цією кольоровою фарбою, обираємо інструмент м'який аерограф, темний рожевий колір для тіньової частини і починаю малювати тінь на фарбі. Підкреслюємо і світлову частину цього елементу, додаємо світлі рефлекси на фарбі. А далі за допомогою пензлика Flat Marker переходимо до малювання бліків.
Хочу з вами ще поділитися однією фішкою, як змінити колір готового елементу. Обираємо шар з фарбою, дублюємо цей шар, далі переходимо у вкладку Edit, Tonal Correction, Hue, Saturation and Luminosity. І так, перший е, пункт – це Hue, повзунок, що відповідає за власне зміну кольору по кольоровому спектру. Якщо хочете змінити колір, то це перший повзунок. Другий повзунок Saturation – це насиченість елементу. Праворуч, перетягуючи повзунок, ви додаєте насиченості, ліворуч перетягуючи, ви зменшуєте насиченість. Третій повзунок – це Luminosity, світлота. Праворуч перетягуємо повзунок, додаємо світлоти елементу, ліворуч додаємо, точніше зменшуємо світлоту і робимо наш елемент темним. Я вирішила змінити нашу рожеву краплинку фарби на ось такий гарний блакитний колір. І тепер мені б хотілося показати вам, як можна перевірити малюнок на те, чи вірно він намальований в об'ємі. Поверх всіх шарів ми створюємо новий шар з суцільною білою заливкою, і шар цей ми переводимо в режим накладання Color. Таким чином ми отримаємо чорно-білий варіант нашого малюнку, де наші очі вже не відволікатимуться на колір, а сприйматимуть цей малюнок в об'ємі, і одразу буде видно, чи є десь у нас похибки при промальовці світла та тіні. Потім цей шар ховаємо і отримуємо знову наш кольоровий малюнок. Що ж, наш пензлик готовий, пора б його зберегти. Натискаємо для цього на вкладку «Файл» і далі, щоб зберегти в картинку його, натискаємо Export Single Layer і далі бачимо формати, в які можна зберегти. Обираємо JPEG, це для звичайної публікації в Instagram чи інші соцмережі формат. А далі давайте збережемо наш малюнок в форматі пі ен джі з прозорим фоном. Для цього вимикаємо е, нижній шар, який називається Paper, і знову ж таки переходимо в файл, Export Single Layer, пі ен джі, називаємо наш формат і зберігаємо його на планшет спочатку. Потім уже цей файл передаємо на ваш смартфон.
Сподіваюсь, вам сподобався цей урок. Можливо, для когось це взагалі перший малюнок в цифровому форматі, а можливо, для когось це ще одне творче досягнення. Та давайте для того, щоб це не була просто ще одна робота в стіл, як то кажуть, використаємо цей малюнок як стікер для ваших Instagram Stories. Для того, щоб використати наш малюнок як Instagram sticker, ми зберігали його на прозорому фоні в форматі пі ен джі. Я вже завантажила в галерею цей файл, в галерею телефону. Бачите, він на прозорому фоні. Це дуже важливо, щоб використовувати його як, саме як стікер. Відкриваємо наш Instagram, обираємо файл з галереї, якийсь будь-який, чи який ви хочете завантажити в сторіс, натискаємо плюсик і вставляємо наш стікер. Ви, звісно, можете обрати свій фон, який хочете, закомпо-, закомпонувати вашу сторіс так, як вам хочеться. Малюю з... Відмічайте мене в своїх сторіс. Я буду, звісно ж, ділитись. Мені дуже приємно буде бачити, що ви малювали разом зі мною. І я репоститиму ваші сторіс собі. Ось так це просто зробити. Ось таким практичним було сьогоднішнє відео. Якщо вам сподобалось, звісно ж, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі під цим відео, під іншими відео. Та, звісно ж, не забувайте підписуватись на мій канал. Всім па-па!